Звернемося сьогодні до Господа, до нашого Спасителя Ісуса, той, який віддав своє життя для того, щоб ми мали спасіння і вічне життя з Ним. Отримали цей безкоштовно дар вічного життя. Петро колись сказав, що служіть один одному тим даром, який отримали. І ми отримали неймовірний дар, дар любові, дар вічного життя через Господа нашого Ісуса Христа. Той же апостол Павло каже, і я покажу вам путь превосходнейший. Цей путь превосходнейший – це путь жертовної любові. Но це можливо тільки в одному випадку, коли ми наше життя і наше серце віддамо в руки святого Господа Ісуса, Його пронзенні руки. Колись ці руки були простягнуті до Петра, який, який пішов до Ісуса Христа, який сказав, «Если это ты, повели мне прийти к тебе по воде». І він встав, іди. Христос йому каже, іди. І він встав і пішов к Ісусу. І, звичайно, коли він побачив цей сильний вітер, воно не входило в плани. Можливо, Петра дезорієнтуватися. Сказано, іспугався і почав утопати. Воно дуже часто схоже на наше з вами життя. Ми проспівали чудову пісню «Іди до Христа, іди, цей шлях є особистий». Ми не можемо повторити чиюсь долю. Ми йдемо своїм шляхом життєвим і будьмо вдячні Богу за те, що Христос зустрів нас на нашій життєвій дорозі. Слава нашому Господу! Він колись зустрів і апостола Павла, Савла, який взяв ці письма і з цим жорстоким серцем мав намір іти і гнати церкву Господа Ісуса. Савл, Савл, трудно тобі іти проти рожна. Хто ти, Господин, хто ти, Господи? Я Ісус, котрого ти гониш. Як часто у нас є ці протиріччя, ці протиставлення живій вірі, Слову Божому, жертві Ісуса Христа. Сьогодні ми можемо прочитати оцей вірш, який зліва від мене: «Се стою у двери и стучу, и если кто услышит голос мой и отворит дверь». Дорогі брати і сестри, як легко прочитати, але як важко це зробити. Відкрити серце для Ісуса Христа, відкрити серце для цієї дара вічного життя, для цієї любові Христової. Вона жертовна, вона тільки здатна простити ближнього, простити ворога. І йти цим новим шляхом, йти шляхом новим і живим, який знову відкритий нам.
Тобто через плоть, через завісу стояла ця, можна сказати, відкрит, відкрилася ця завіса, цей зробився свободний вход через жертву Господа нашого Ісуса Христа. Ми не здатні були простити ближньому, простити ворогу. Ми так би й жили в цій нашій злобі і в гріху, якби не жертва Ісуса. Христос звільняє нас, слава Йому! І сказано, якщо Сын освободит вас, истинно свободны будете. Тому чи вчули ми сьогодні цей ніжний голос Святого Духа? Чи скористаємося ми сьогодні можливістю війти в город воротами? Щось поправити в житті нашому по відношенню ближнього, по відношенню нашого Господа, по відношенню нашої общини, тої чи іншої, де ми належимо, нашої сім'ї, нашого оточення. Пам'ятаємо, що любов Божа зливається в серце людини Духом Святим, даним нам. Оцей, оце початок, оце початок всіх початків, які можуть відкрити в нас це джерело води, текущей в жизнь вечную. І тому ми будемо йти до молитви, будемо дякувати нашому Господу, що Господь і сьогодні любить тебе і мене. Його жертва, Його любов, Його простерта пронзенна рука до тебе і мене, брата, брате і сестро. Щоб ми вхватилися за цю руку і трималися міцно цієї руки. Сказано, що із руки моєї ніхто не похитить вас. Людина може вириватися з цієї руки, не бажати йти за цією рукою по цій вузькій стежині, но ведущій в жизнь вечную. Широкий і пространний путь, но який веде в погибель. І сказано, і многие ідуть этим путем. Христос сказав в своїй Нагорній проповіді, но вузька стежинка, ведущая в жизнь вечную, и немногие находят их, немногі, небагато хто знаходить, на превеликий жаль, оцю вузьку тернисту дорогу. Христос сказав, я есть путь, истина и жизнь, и никто не приходит к Отцу, как только через меня. Скористаємося можливістю. Даймо місце Святому Духу. Сьогодні ми чули про дари духовні, але один і той самий Дух производить оцю роботу, одне і той самий Дух. Звичайно, це, можна сказати, оці ліса для будівництва церкви. Церква міцніє в цьому, вона, можна сказати, набуває оцих свідоцтв живих.
діє, рухається в цьому світі. Але без любові нічого не вийде. Тому і це і є оцей шлях і дар превосходніший, дар любові. Дорогі брати і сестри, нехай нам Господь допоможе. Те слово, яке ми чули сьогодні, розтворити вірою в житті нашому. І як колись Христос сказав, іди і впредь не гріши. Іди і впредь. Що відбудеться впредь, в майбутньому, за порогом цього молитовного будинку, що ми з собою сьогодні візьмемо? Що ми візьмемо, як кажуть, і до уваги, до виконання? А ведь Боже Слово все богодухновенно і корисне для нас, для назидання, наставлення, облічення, увіщування. Нехай нам Господь допоможе сьогодні кожному без виключення зробити оці кроки, дієві кроки в сторону неба, Господа нашого Ісуса Христа. Ми будемо йти до молитви, ми будемо дякувати нашому Господу в першу чергу за те, що Він спас, помилував нас не по нашим ділам, а по своїй великій милості. До нас надійшли записки, в якій дякують Богу за двадцять дев'ять років, в якій є подяка за вісімдесят сім років. І тут є підмічено, що ця людина в важкому стані, лежачому. Ми помолимося за цю душу. Також є прохання помолитися за дитину, в якій проблеми зі здоров'ям. Але перед нашою молитвою, я думаю, що в нас є всіх подяки. Правда, браті і сестри?
Сестра Марта дякувала, що операція пройшла.
У сестри Марти також ми чули операцію, і вона завершилася успішно. Подякуємо Господу. Подякуємо Богу за спасіння і вічне життя. За один одного подякуємо Богу. За те, що ми можемо послухати спів молоді, спів хору, можемо почути наших братів-проповідників, помолимося за нашу помісну общину. А також за ці нужди. Є в нас нужди. Підняті руки є свідетельством того, що ми йдемо до Ісуса Христа, до нашого Господа. А Він сильний, Він все бачить, Він бачить навіть нашу підняту і не підняту руку. Можливо, ми вже стомилися з собрання в собрання піднімати то ліву, то праву руку. Але Господь бачить, що? Наше з вами серце. Нехай йому буде слава по віки вічні. Амінь. Встаємо на наші ноги і молимося.
Подяка Тобі, честь і поклін. Слава Тобі, Господи, за Слово живое, за Слово действенне, Господь, за те, що сьогоднішній день це був день радісної звістки для нас про Ісуса, про Спасителя, про Слово живое, про небо, Господь, про вічність, яку ми можемо провести з Тобою, Господи. Слава Тобі, Боже, за це живе Слово, Господь. Допоможи нам розтворити вірою це Слово, прийняти його в наше серце, не закрити двері нашого серця перед Тобою, Господь, перед Твоїм Словом, перед дією Святого Духа, Господи. О, Ісусе, Ти стоїш і стучиш у наші серця, Господь, і я дякую Тобі, що ти ж любов'ю Ти, Господь, закликаєш, звертаєшся до кожного із нас. Я дякую Тобі за молодь, яка послужила співом для нас сьогодні, за братів-проповідників, які, Господи, були натхненні Духом Святим, і вони доносили до нас це слово. Слава Тобі, Господи, за молитовників, які стояли в проломі і молилися, Господь, за кожного із нас. Господи, я дякую Тобі за всіх нас присутніх перед Твоїм святим лицем. Почуй, Ти знаєш, Господи, проблеми, труднощі, переживання, може, безвиходні ситуації, але Ти, Господи, в Тобі є вихід, в Тобі є рішення, Господь, тому що Ти наш живий Ісус. О, слава Тобі, Господи! Тому ми приносимо, Господь, подяки Тобі. Ми дякуємо Тобі, Господи, за те, що Ти виходиш на зустріч, милуєш, охороняєш в операціях, зберігаєш в житті, в дорогах, Господи, в цій нелегкій обстановці, яка є в нашій країні, Господи. Я прошу Тебе, прийми наші подяки, Господи, а також Ти бачиш і знаєш нужди і за, за дитину, і за інші, Господи, хвороби. Можливо, хтось захворів, хтось в лікарнях. Все це ми несемо перед Твоє святе лице, з вірою звертаємося до Тебе. Ти бачиш і за прожиті роки. Ми дякуємо Тобі за, Господи, за ці роки, які Ти відводиш для людини на цій землі. Допоможи мудро їх прожити, щоб придбати серце мудре, Господи. А також ми не знову в нашій молитві разом ми молимося за мир в нашій країні, Господь, щоб закінчилася ця війна, перестали гинути невинні люди, жінки, діти, старші покоління, молоді хлопці, чоловіки, жінки, Господи. Я прошу Тебе, Господь мій, помилуй нашу землю, Господь, щоб не лилася ця кров, Господь, щоб зупинилося це безумство, Господь, і ще вільно лунало Твоє Слово на нашій землі, Господи. Я прошу Тебе в даний час і з миром, любов'ю розпусти нас з цього місця. Прийми, Боже, щиру подяку з наших сердець. Вічно живий Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.